Маршрут номер п'ять сервісного центру дванадцять сорок два. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається трохи раніше, там просто багато навчальних автомобілів. І, до речі, як він починається, ви можете подивитись у перших трьох маршрутах. Там я все подробно показую. І, до речі, всі п'ять маршрутів є на каналі. Будь ласка, дивіться у відповідному плейлисті. Також є маршрути сервісного центру дванадцять сорок дев'ять за адресою проспект Слобожанський, тридцять один Д. Тому, будь ласка, кому цікаво, дивіться. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт. Дивіться, обережно, тут у нас собака вийшла на дорогу, трохи, трохи знижуємо швидкість і обережно проїжджаємо. Припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту. Повернули голову наліво, подивились ліве дзеркало. Голову повернули наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Правий показчик повороту, також подивились праве дзеркало обов'язково, бо може хтось до коліс не підлізти. І тут ми вмикаємо лівий показчик повороту. Зверніть увагу, що перед пішохідним переходом суцільна лінія розмітки, за пішохідним переходом суцільна лінія розмітки. А це нам каже про те, що ми не маємо її перетинати. І продовжуємо рух прямо. Це ми виїхали на Запорізьке шосе. Зараз на наступному перехресті через один світлофор ми будемо повертати праворуч до бульвара Слави. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобіля і ще трошечки асфальту. Ось так десь. Друзі, раджу вам не вважати себе професійним водієм, бо це така типова помилка новачків. Десь через рік приблизно, в середньому плюс-мінус у кожного по-різному, водій вже відчуває, що він навчився їздити, і все він може, і тут ось, і як зазвичай, і зненацька, і відбуваються неприємні дії на дорозі. Тому будьте обережні і ніколи не думайте, що ви все вмієте, це досить небезпечно. Забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка.
Маємо, можемо повернути, надавши перевагу іншим транспортним засобам та пішоходам. До речі, цей пішохід, він порушував правила дорожнього руху. І повертаємо праворуч. Бачимо, тут у нас зупинка громадського транспорту, на ній не можна зупинятися, також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. І рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Якби хтось був, надаємо перевагу. Знак стоянка заборонена. Знак заправної станції для електромобілів. Зараз у мене швидкість сорок кілометрів на годину, третя передача і тисяча шістсот обертів колінчатого валу двигуна. На тахометрі позначена ця, ця кількість обертів. Тут у нас ремонт дороги. Бачимо обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину і знижуємо швидкість, рухаємось зі швидкістю не більше, ніж зазначено на знаках. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Будьте обережні, тут у нас ремонт дороги отакий, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо перешкоди. Сюди вже не повертаємось в цю смугу, то що тут, ну, зупинка громадського транспорту, нема сенсу. І зараз ми будемо виконувати розворот. Пропускаємо пішоходів, вмикаємо лівий показчик повороту і виконуємо розворот. І рухаємось у зворотньому напрямку.
Попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Зупиняємось, пропускаємо пішохода. Ще один пішоход з'являється. І рухаємось прямо. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту, повертаємось у крайнє праве положення. Буду вдячний вам, друзі, за допомогу на карту Приватбанку, тому що бачите, по яких дорогах приходиться їздити, знімаючи оці всі маршрути для вас, щоб ви могли вдома, не виходячи з квартири, подивитись, чи з дому хто де живе, подивитись, що з себе уявляє екзаменаційні маршрути у сервісних центрах. дванадцять сорок два, дванадцять сорок дев'ять. В цілому дороги більш-менш нормальні, але ось тут є такі ділянки, ну тут відремонтують. Ось коли ви будете складати іспит, тут вже все буде добре, гарно зроблено. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Перед пішохідним переходом, якщо він такий досить закритий, не такий, як оце був, не такий, як ось попереду, що да, все проглядається. Краще, якщо не гальмувати, ну гальмувати нащо гальмувати, перерозход палива робити, але краще принаймні хоча б зняти ногу з педалі газу. Перевести можна повісити над педалью гальма, для того, щоб, якщо що, швидко зреагувати на появу пішоходу чи взагалі будь-якої перешкоди на дорозі. Вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо середнє положення та зупиняємось, чекаємо на дозволяючий сигнал. Колеса видно, трохи дороги видно. І стоїмо, чекаємо. Можемо опустити руки. І я вам поки що нагадаю, що таке обгін. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. А ось випередження – це рух транспортних зас-, транспортного засобу зі швидкістю, що перевищує швидкість попутного транс-, попутних транспортних засобів, чи попутного, чи попутних, в залежності від ситуації, що рухається поряд по суміжній смузі.
Дозволяючий сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Тримаємось своєї полоси. Тут воно так не зовсім зрозуміло, але так. І можемо сюди вже тут перелаштуватись в цю полосу. У крайню праву я перелаштовуватись не буду, тому що там будуть під зелену стрілку повертати автомобілі зараз. Хоча так як ми не будемо зупинятись на забороняючий сигнал світлофору, вже видно, то можна було б і краще було б перелаштуватись. А ось приїхав в це перехрестя. Раджу вам вже вмикати лівий показчик повороту та перелаштовуватись у ліву смугу. Вітер дуже сильний. Автомобіль, якби ви їхали в автомобілі, відчувається, що він аж його аж колихає на дорозі. По, по деревах ви можете все бачити. І по дорожніх знаках. У нас тут а, перехрестя з круговим рухом. На ньому діє головна дорога. Повертаємо. І перед необхідним з'їздом вмикаємо правий показчик повороту. Дивимося, чи нас там пропускають. І повертаємо праворуч на вулицю Трудових резервів. Зараз також дорога буде просто змінювати напрямок. Тому показчик повороту не треба тут вмикати. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!